Всім привіт, з вами я, Аркадій. Сьогодні ми робимо двойний огляд наборів Lego Minecraft. Ой, Lego Ninjago, тобто. Один це ось такий от Battle Pack з мехом Джея, а другий такий лісовий зелений дракон Ллойда. І ми будемо знімати на них огляди в одному відео. Перед началом поставте лайк та підпишитесь на мій канал. Ну, почнемо з меха Джея. В наборі було два пакетика з детальками та інструкція. З фігурок тут саме пілота робота Джей. Джей по другому сезону Лего Ніндзяго. Ззаді по китайському або по японському язику написане його ім'я. Його дві катани. Два вираження лица. Перше ось таке от зле, а друге ось таке от добре. Таке дивно те, що у кожного ніндзя таке з маскою це, ну, зле. А ось таке от без маски це добре. Якось дивно це дуже. Наступна мініфігурка сета майстер Ллойд у своєму майстриному кімоно. Це крута мініфігурка. Мені здається, більше ні в якому наборі її не було. Його зачіска з такою пов'язкою, крутий торс, круті ноги та золотий меч з ось такою штукою. Переходимо к злим. Це мініфігурка ну, злодія вовчої маски. Вовчої маски. Він мені сподобався. У мене є один вовчої маски воїн. Але він інший. Якщо ви дивилися другий сезон, то в кінці вони перетворюються на таке от фіолетових сіро-фіолетових. А тут там тобто вони інші. Бо вони спочатку такі були. Остання мініфігурка сета разбойник.
Я його так назвав, тому що в його хоч арбалет, такий самий торс і ноги, як у воїна з вовчою маскою. І голова така сама, і він лише відрізняється своїм капюшоном. І так фігурка прикольна. Сама постройка виглядає круто, мені сподобалось. У них немає всякі от там, ну, як такі детальки є в великих наборах або в 4+, а в цих маленьких нема. І це круто. Є тут і таке коп'є, такий песик можна так стрільнути. Блін, я хотів камеру стрільнути, ну, ладно. Мені сподобалось. Ось як я не розумію, навіщо таке от скріплення? Може тут. А, я зрозумів, зараз сюди мечі поставити і все. Його подвижні руки, ноги. І там тулуб крутиться. Уї. Сажаємо Джея і вирушаємо в бій. Якщо тобі сподобався цей набор, постав лайк та підпишись на мій канал. Ну а ми переходимо к лісовому дракону Ллойда. В наборі цьому було два пакетика з детальками, такі вже паперові, різні деталі, ось такі от великі крила та інструкція. В першому пакеті ми дістаємо мініфігурку Ллойда з поєднаним ніндзя з перших двох сезонів, бо у нього тулуб та ноги з першого сезону «Останніх драконів», а маска з другого сезону. Ну, це теж круто. В першому пакеті ми получаємо ось що від дракона. Ну, зараз вони більше схожі не на дракона, а на ящерку без ніг. Ну, бо ми ще не до кінця склали цього дракона лісового. Ну, добре, переходимо до другого пакетика. В наступному пакетику другому ми получаємо вже остальних мініфігурок сета. Це перший то ось такий от, я не знаю, як його звати. Напишіть в коментах, якщо у вас вийде. Ну, у нього є ось така от сокира. Він схожий на драгонян, це таке відрізняється зі своєю головою та шлемом його зачіска. Ой, зачіска. Наступна мініфігурка це ось такий от золотий дракон. Я його бачив вже. Якщо ви не знаєте, хто це такий, подумали, що це золотий дракон Арен, то ні. Тобто Райан. Це неправда. Подивіться просто це мультик по останнім драконів, ви зрозумієте. Тепер в його є брат.
Я склав до кінця цього дракона, і мені сподобався. У нього подвижний хвост, лапи та крила ось. І голова. Дивіться, тут є ось таке от один тут є одна така крута функція, дивіться, коли Ллойд сідає, про всяк випадок, в нього тут є ось таке ось, щоб тримати дракона. Так. І от і все, я буду завершувати відео. Якщо тобі подобались ці два набори, постав лайк та підпишись на мій канал. Якщо в тебе вийде написати в коментарях, який тобі більше сподобався, то напиши, який тобі більше сподобався набор. Поставте лайк та підпишитесь на мій канал ще раз. Ну, а з вами був Аркадій. Всім до побачення.